Для цих пристроїв у мене навіть є окрема шафа. Ось тут вони у мене один і другий на гачечках висять. Я їх дуже люблю і ними користуюся цим щодня, тому що я голову мию щодня. А цим певний період часу в житті, коли я стриглася під боб-каре майже 15 років, і я вирівнювала, постійно вирівнювала, тому що в мене такі вони пухнастенькі, кучерявенькі, такі гарнесенькі волоськи. Бачите, ось такі. А як він, значить, цей Philips Pro 200 Вт Ionic. Хороший. А це він вважається як професійним.
Так, він у мене висить. Як працює цей? Я завжди, щоб правильно це все робити, потрібно, якщо є заколочка, тако знизу все заколюєш, а потім береш прядочку знизу, ну це не так видно буде, я вам зараз покажу тут. Ось. О. І підряд береш кожну прядочку і кожну прядочку вирівнюєш. Саме головне, звертайте увагу, коли при покупці от такого стайлера, отут повинна бути кераміка. Все, щоб вам хто не розказував, яке воно хороше, там модне і круте, якщо тут буде не кераміка, все, капець буде волосам. Я цим користувалася щодня, і у мене хоч би тьфу-тьфу, як кажуть, що. Дивіться, раз, і все. А оця штука, вона ще і накручує. Якщо включити її і прокрутити отак, то вона ще робить і кудряшки. <laughs> Представляєте? Отак. Пару раз пройшлася. І дивіться, яке рівненьке волосечко. Класно, да?
Взагалі рівне волосся дуже люблю, тому що воно тоді таке більш доглянуте, має вигляд доглянутого. Красота, правда? Клас. Просто балдею. Значить, це у мене Braun Setting Hair 5.